Вас вітає РДО Україна. Маємо нове надходження на склад БВ техніки, роторний зернозбиральний комбайн S670 Variable Stream. 2013 року виготовлення. Комбайн оснащений трансмісією PBST. 7,9 метра розвантажувальний шнек, 9 літрів двигун, напрацювання на двигуні 2440 мотогодин, 1975 мотогодин на роторі. Також комбайн оснащений стандартним подрібнювачем і преміум розкидачем PowerCast. Гума спарена передня, типу розміром 520 на 85 R42 і позаду 28L26. Також комбайн оснащений преміум кабіною, зараз поглянемо. Зараз комбайн знаходиться на передпродажній підготовці в офіційному дилерському центрі міста Черкаси компанії РДО Україна. Тому найближчим часом буде готовий до експлуатації. Преміум кабіна має просторий вигляд, гарну оглядовість, охайна. Маємо монітор GS3, AutoTrac Ready. Все в гарному стані. Ось такий красень маємо на майданчику Черкаської дирекції РДО Україна. І запрошуємо всіх до перегляду. Слава Україні!